Копчена Мойва, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий. Вже кілька місяців мама спить у нашій з братом кімнаті на розкладачці. А тато живе у залі. Третя кімната закрита, бо завалена будівельними матеріалами та меблями. Ремонт у квартирі планували зробити ще вісімнадцять років тому, коли тільки переїхали. Але у батька все руки не доходили. Ми не спілкуємось з татом. В помсту він не дає нам грошей. Мама працює на двох роботах, але грошей все одно не вистачає. Інколи ми їмо вареники з картоплею, інколи хліб з маргарином, інколи смажену чи варену картоплю, інколи борщ. Тато харчується окремо. Він завжди приносить щось смачне і з'їдає все сам перед телевізором у залі. Вчора він смажив сало, а сьогодні приніс копчену мойву і кілька пляшок пива. Ми вже давно не їли риби чи м'яса. У мене рот наповнився слиною.
От би зараз хоч одну рибку.
Мрійливо сказав брат. Коли тато заснув, ми пішли на кухню. Він не залишив нічого, крім риб'ячих нутрощів і голів. Вони лежали на старій газеті, заповнюючи запахом увесь навколишній простір. На помутнілому оці однієї з риб сиділа велика зелена муха.
Як пахне, я не зможу заснути.
Одізвався брат. Я відігнала муху, обережно зібрала риб'ячі нутрощі в пакет і винесла у сміттєпровід. Але запах копченої мойви нам довелося вдихати ще кілька годин по тому.